Люди, коли побачать, вони побачать себе в той чи іншій ситуації та зрозуміють, що, що відчувають роми, коли там ти кажеш, що ти циган. Я хотів якось, щоб не було такого. Я не знав, як, яким способом це зробити. Потім я зрозумів, що можна через кіно. Я подумав, як я можу вплинути на цю ситуацію, щоб сталося якось краще відношення до ромів. Тому я вирішив зняти короткометражний фільм та показати людей, щоб вони побачили себе зі сторони та побачили, що відчувають роми, коли ти їх ображаєш. Я обрав таку тематику в першу чергу, тому що це мене дуже стосується, тому що я сам ром, і з самого дитинства я відчував всю цю дискримінацію, расизм, ксенофобію з самого дитинства. І також я бачив, як ці терміни використовували по відношенню до моїх родичів. І це мене дуже хвилювало, і я не розумів, чому так відбувається. Сцена стосується кольору шкіри. Брала участь у мене актриса Софія, їй вісім років. Я розповідав, про що ця роль. Вона дуже складна з емоційного та психологічного стану. Так, привіт, Катю.
Привіт.
Скажи, скажи, будь ласка, на якому етапі зараз знаходиться проєкт «Кіноплатформа для ромів»?
На фінальному знаходиться підготовка. Маємо ще з тобою зустрітися, обговорити основні аспекти і будемо надсилати заявку.
Дуже дякую за співпрацю, тому будемо разом розвивати ромів.
Так, на зв'язку.
Все, до побачення. Є дівчинка ромка, вона пише статті про таких ромів, котрі воюють, захищають нас. То я думав, що немає, поки не побачив там в інтернеті різні статті про це. Є, звичайно, такі роми, котрі виїхали з України в Молдову, в Германію, навіть во Францію, тому що їх змусила ситуація, тому що багато ромів, у них були якісь роботи, вони працювали, вони отримували якийсь дохід, вони забезпечили свою сім'ю, а, а коли почалася війна, у них вже нема такої, такої можливості, тому вони поїхали за кордон. Ми ж не вибираємо, ким ми будемо народжуватись. Ми вже народились там і все. І ми зрозуміли, що у нас нація там ром, українець, ем, єврей. Ви не дивилися на, на людину якої вона нації, якого кольору в неї шкіра. Я хочу сказати, щоб ви, коли бачите біля себе там Рома, щоб ви не боялись його, щоб ви не, не думали, що він зараз щось вкраде. Це вже в минулому все. Зараз роми більш обізнані. Тому, щоб ви були людиною по відношенню до людини. Толерантність – це для мене в першу чергу, коли людина вважає тебе і, та розуміє, що ти людина. І неважливо, який там в тебе колір шкіри, неважливо, як ти розмовляєш, неважливо, хто ти по національності, неважливо, як ти одягаєшся. Коли людина ставиться до тебе як до людини.